Добрий день, любителі світового кіно. Однією з моїх найулюбленіших тем є огляд трейлерів, бо саме тому мій канал і має назву «Кіно наближається», бо трейлер – це анонс до того, що скоро з'явиться. Ну а коли це стосується далекої галактики, то мені одразу хочеться розповісти вам найцікавіші деталі з трейлеру. Тому у цьому відео я розповім вам про найцікавіші деталі з трейлеру до серіалу «Зоряні війни. Аколіт». Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Події серіалу «Аколіт» відбуваються в епоху Високої Республіки, яка була часом миру та процвітання для Ордену джедаїв. Проте ця епоха процвітання завершиться, оскільки в цій історії буде показано початок занепаду, який призвів до падіння Ордену джедаїв у трилогії приквелі. Найголовнішим питанням є, а коли саме відбуваються події цього серіалу. Дія Аколіта розгортається наприкінці епохи Високої Республіки, Золотого століття Ордену джедаїв. До фільму «Зоряні війни. Прихована загроза» приблизно сто років, у якому показано, як джедаї відступають із галактики, зв'язані політикою Сенату та примхами канцлера. Сама епоха Високої Республіки почалася приблизно за п'ятсот років до саги про Скайвокера, і в Асоці є тонкі натяки на те, що джедаї того часу пройшли через певну реформацію. Це був початок епохи досліджень, коли джедаї та Республіка співпрацювали в місіях, щоб скласти більше карт галактик зоряних воєн, просуваючись до зовнішнього краю. Джедаї не залишилися без опору. Як видно, в трансмедійній ініціативі Lucasfilm «Зоряні війни. Висока Республіка» вони зіткнулися з давніми союзниками ситхів і космічними піратами, які обурювалися розширенням республіки. Найцікавішим у трейлері є те, що, здається, таємничий вбивця на ім'я Мей підозрюється у вбивстві кількох джедаїв. Звичайно, це дуже серйозна справа, особливо в епоху, яка в основному відома миром і процвітанням. Але послухайте синопсис до Аколіта. В серіалі розслідування шокуючого злочину зіштовхує шановного майстра джедая з небезпечним воїном із його минулого. Коли з'являється все більше підказок, вони подорожують темним шляхом, де розкривають зловісні сили, але все не так, як здається. Як видно в кінці трейлера, лицарі джедаї запалюють свої світлові мечі перед обличчям темного воїна, який володіє червоним світловим мечем. Хоча в цьому новому трейлері обличчя не видно, сила темної сторони відображається наповну. Тут не тільки вражаюче кидає свій темний клинок, перш ніж відкликати його назад за допомогою сили, але й усю групу джедаїв відкидає назад завдяки неймовірно сильному поштовху сили. Враховуючи місце Аколіта в хронології зоряних воєн, у центрі уваги буде демонстрація підйому ситхів під час останніх днів Високої Республіки. Це також розкриє, як джедаї та Республіка стали тими, ким вони є під час приквелів, дозволяючи таким як Палпатін корумпувати обидві інституції, щоб забезпечити піднесення його імперії.
Також хочу пройтися і по ось цим новим персонажам. Лі Чон Дже зіграє роль майстра джедая Сола. Він показаний у трейлері, який починається з того, як Сол навчає групу юнлінгів. Згідно з банком даних, він мудрий, високоповажний і могутній майстер джедай. Він також переживає час емоційного конфлікту з невідомих причин. Мало інформації про нового персонажа Керрі Енн Мосс, або більш відому як Трініті з Матриці, яка, як підтверджено, є майстром джедаєм із великим фізичним та розумовими здібностями. Цілком можливо, що вона бокен джедай, яка пройшла навчання далеко від храму і проводить свій час на зовнішньому краю. Якщо так, то вона цілком могла бути одним з найвправніших воїнів джедаїв свого часу. Далі йде Мей, яку грає Амандла Стенберг, яка, здається, є колишнім падаваном майстра джедая Сола. Її описують як диво в масці, яке занурено в зловісну таємницю. Йонасо Суотамо грає Вукі, який є майстром джедаєм Келнака, якого дражнять як одинака, який живе самотнім життям. Також він став першим джедаєм Вукі, якого можна побачити в живих діях. Такий ізольований джедай став би ідеальною мішенню для ситхів. Досвідчений майстер джедай Варнеста Рво була представлена в трансмедійній ініціативі Lucasfilm «Зоряні війни. Висока Республіка». До моменту Аколіта вона була джедаєм приблизно століття, а це означає, що персонаж Ребекка Хендерсон встиг накопичити багато мудрості. До моменту серіалу вона вже вважається лідером Ордену джедаїв. Чарлі Барнетт грає Йорда, якого описують як лицаря джедая та охоронця з храму джедаїв. Ця назва натякає на певні ранги серед джедаїв, які походять зі старого розширеного всесвіту, натякаючи на те, що деякі глибокі знання ось-ось будуть повторно канонізовані. Його описують як людину, яка постійно не дотримується правил. Дафна Кін добре відома грою ікс двадцять три у Логані, але тепер у неї є шанс помахати світловим мечем. Вона грає роль Джекі, нинішнього падавана майстра Сола, яка демонструє спокій і поводиться зріло. Віддаляючись від джедаїв, Менні Джасінто є кіміром. Його описують як колишнього контрабандиста, який тепер заробляє на життя торговцем, купуючи незвичайні речі та насолоджуючись дозвіллям. Нарешті Джоді Тернер Сміт – мати Анісея. Її описують як лідера шабашу відьом, хоча підтверджено, що вони не пов'язані з нічними сестрами Датоміра. Ця невідома традиція сили цінує свою незалежність, а це означає, що вони можуть не цінувати джедаїв. Позначки чітко вказують на зв'язок між матір'ю Анісеєю та Мей, що є однією з багатьох таємниць, що оточать Аколіта. Що стосується появи персонажів, на яких чекає багато фанатів, то мова йде про Дарта Бейна та Дарта Плегаса, але поки що обидва, незважаючи на загальну ситську історію, офіційно не підтверджені, інтригуючи те, що наразі немає офіційно підтверджених персонажів ситхів для серіалу. Лише вище згадана Мей вказана як потенційний лиходій. Таким чином, наразі немає гарантій, що такі лорди ситхів, як Дарт Бейн і Дарт Плегас, з'являться в серіалі.
Дуже мало ймовірно, що Дарт Бейн з'явиться в Аколіті. Причина полягає в тому, що події серіалу відбуваються за сто років до приквелу трилогії, а Дарт Бейн жив за дев'ятсот років. У фільмі «Зоряні війни. Війни клонів» Дарт Бейн з'явився Йоді у видінні, наповненому силою. З огляду на те, що Аколіт зосереджується на появі сил сітхів у галактиці, вперше після поразки Бейна, цілком можливо, що він все ж таки з'явиться на невеличкий час. А ось поява Дарта Плегаса більш правдоподібніша. Легендарний лорд ситхів, який був вчителем Палпатіна, не був повністю підтверджений для шоу, але вище зазначена хронологія може ідеально відповідати тому, що Плегас з'явився. Під час примарної загрози Палпатіну було п'ятдесят два роки, тобто персонаж народився у вісімдесят четвертому році Д Б Я. Таким чином, дії серіалу відбуваються приблизно за шістнадцять років до народження Палпатіна. Но беручи до уваги довге життя муунців у Зоряних війнах, раса до якої належить Плегас, цілком можливо, що лорд ситхів з'явиться в серіалі. Звичайно, що окрім Плегаса та Бейна в серіалі є багато варіантів з появою відомих персонажів, перший з яких, мабуть, один з найзнаковіших персонажів у франшизі – це Йода. За часів Високої Республіки Йода все ще служив одним із великих магістрів Ради джедаїв. Цікаво, що Рада джедаїв мала трьох великих магістрів під час Високої Республіки. Одним із них був Йода, тоді як двоє інших були новими персонажами на ім'я Лару та Пратер Ветер. Разом з Йодою може з'явитися і Ядель, яку трошки показали у примарній загрозі та в мультсеріалі «Оповідання про джедаїв». На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.